Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Обігравши чотири команди серйозних суперників з усієї України, криворізькі яструби стали кращою хокейною командою серед любителів. Зі щасливими володарями Кубка Буковель 2015 поспілкувалась Анна Паукова.
Ось він, омріяний хокейний кубок турніру «Буковель». А це та сама криворізька команда, якій вдалося розтопити міцний лід згуртованістю, емоційним запалом та бажанням стати кращими. Переглядаючи фото з недавньої подорожі, чоловіки зізнаються, цими вихідними пережили чи не найсильніші емоції в житті.
Было так необычно попасть из нашего города, из нашего промышленного центра, можно так сказать, сразу в горы. Горы, лед, снег, плюс соревновательный процесс, который всегда переполняет, когда встречаются любители этой прекрасной игры хоккей.
Зимова погода в одному з найбільш мальовничих куточків Західної України додала змаганням яскравих барв. До Кривого Рогу красуня зима в цьому році ще не завітала. Тож після поки що сірого міста справжня сніжна казка, вражаюче видовище навіть для цих мужніх та витривалих чоловіків. Вадим зізнається, захоплення від турніру на рівні перших дитячих, коли вперше став на лід за руку з легендарним криворізьким тренером Анатолієм Безсмертним.
Первый день соперниками ястребов были киевские «Волки», команда «Ночные волки» из Киева. Сразу показали нам зубы, шерсть дыбом, как говорится.
Під час напружених матчів серце заходилося не раз, втім перемога над столичною командою з рахунком 9-1 того вартувала. Найбільш хвилюючим та непередбачуваним, як і годиться спортивним сценарієм, став фінал.
Интрига была до самого последнего. Мы сыграли в ничью и разошлись только по буллитам. Волновались все, и мы, и команды, которые за нас болели, и наши болельщики.
Есть такая поговорка: «Дисциплина бьет класс». Вот за счет коллектива эта команда выигрывает даже у очень сильных соперников.
Олександр в команді грає близько року, сам з Донецька.
Мы до этого встречались один раз. Ну, приезжали ребята, играли к нам в Донецк. Вот, и мы уже до этого, так сказать, познакомились отчасти. Вот, и я уже как бы ехал сюда, зная, что я буду здесь играть в хоккей.
Зі змагань в Буковелі криворізькі яструби прилетіли на рідний криворізький лід, продовжуючи запалювати на ньому вогонь для майбутніх спортивних перемог.
Хоккей начал играть с 8 лет. Но так сложилось, что в 14 пришлось закончить, потому что здесь дальше играть было негде. Для меня хоккей не просто игра, как спортивная. Благодаря хоккею я встретился со своими друзьями, с которыми я играл в школе, с которыми мы выиграли первенство Украины в 80-82 году.
Ідейний натхненник любительського хокею в місті, він же і за капітана, і за організатора, ділиться власними спогадами про друге дихання чоловічого спорту в Кривому Розі.
Это было сложно все до тех пор, покуда не появился первый лед. Когда вот эта коробка первая появилась, появилась возможность играть. Появилась одна взрослая аматорская команда. Тогда это было там 60 человек, очень много ребят. Потом, знаете, как у пчел происходит размножение путем деления. Так же самое и у хоккеистов. Команды делятся одна на две, две на четыре, там, и так из года в год количество команд растет. И это здорово, это очень хорошо.
Останній рік у криворізьких яструбів, як у популярних артистів, насичене турнірне життя. З гордістю кажуть, дружній команді програють навіть найсильніші.
На сегодняшний день команда переживает одни из лучших времен, потому что командный дух настолько силен, что практически любые задачи, которые ставятся перед командой, они все выполнимы. Мы все практически выполняем, играем даже с теми командами, где присутствуют мастера.
Інститут внутрішніх справ, лісопильне виробництво, енергетичний менеджмент. Чоловіки із різних сфер буденного життя на вранішніх та пізньовечірніх тренуваннях стають усі як один криворізькими хокеїстами, яструбами, готовими підкорювати будь-яку, навіть неприступну вершину.
Вже другий рік поспіль перемогами у змаганнях відзначають День Святого Миколая юні вихованці криворізьких клубів греко-римської боротьби. На відкритій першості клубу боротьби «Фанат» у цьому році за звання кращих боролися 97 юних спортсменів із п'яти клубів міста. Серед переможців турніру Андрій Головняков, Іван Ельтерман, Владислав Бондаренко, Яків Бондарець. Також організатори відзначили юних борців призами за волю до перемоги та кращу техніку. Докладніше в репортажі наших колег з телерадіокомпанії «Криворіжжя».
Греко-римська боротьба є доволі популярним видом спорту у нашому місті. З кожним роком до клубів приходить все більше хлопчаків, чимало і досвідчених юних спортсменів, які успішно захищають честь міста на змаганнях різного рівня. Ініціаторами змагань до Дня Святого Миколая стали керівники клубу «Фанат». І, як показав досвід, сподівання на популярність такої спортивної події цілком справдилися.
Святой Николай, по поверьям, делал очень много для деток, именно для деток. Это тот святой, который очень сильный святой, который помогает людям. Хочется верить, чтобы люди, дети верили в это. И вот как-то хочется, чтобы дети научились сами себе дарить подарки. Пусть это будет в виде спортивной грамоты, в виде спортивного приза. Но это уже будет тот подарок, который они, скажем так, заработают для себя сами.
Цього року на першість клубу у святковий день змагалися хлопчики 13, 9 і вперше 6-7 років. Навіть найменші показали характер і волю до перемоги.
Вижу, что на проходящих соревнованиях у некоторых детей есть громадный потенциал.
Его нужно реализовывать и занимать места на всеукраинских соревнованиях и отбираться в сборную страны.
Щодо юних спортсменів, то кожен із них, незалежно від віку та досвіду, в глибині душі сподівався на диво. Кожен вірив, що саме Святий Миколай і допоможе одержати перемогу в турнірі.
В День Святого Николая хочется какого-то чуда, и я его жду. Чтобы выиграть, нужно знать приемы, иметь хороший характер и быть внимательным.
Мне нравится борьба, потому что я могу побороть соперника. Я занимался в всеукраинских, городских соревнованиях и в Днепропетровск ездил.
Можно хорошо отбороться, выявить все свои силы, занять первое место и принести в дом радость.
Варто відзначити, що в такому виді спорту, як греко-римська боротьба, криворізькі спортсмени демонструють високі результати вже не один рік поспіль.
В этом году, в уходящем 2015 году, наши украинские, не украинские, криворожские спортсмены, кадеты на чемпионате Украины, который проводился в городе Тернополе, заняли общекомандное второе место. И заняли общекомандное второе место от Днепропетровской области. Но самое интересное, что в состав Днепропетровской области входили только одни криворожане.
Та, хоча про перемогу просили Святого Миколая всі, все ж таки призових місць було значно менше, хоча і чимало, більше 50, бо змагалися в різних вікових та вагових категоріях. 17 юних спортсменів вибороли лаври переможців. Найкращу техніку відзначили судді. Серед вихованців 2002-2004 року народження у Владислава Гончара та Якова Бондарця. Серед учасників 2005-2006 року народження гідно виступили Владислав Бондаренко і Денис Козлик. А серед найменших борців 2007-2008 року народження найкраще показали себе Іван Ельтерман і Андрій Головняков. Всі призери були відзначені грамотами і нагородами. Тож, як бачимо, на День Миколая Чудотворця наполегливі й слухняні завжди отримують бажані подарунки.
Про спорт це все на сьогодні. З вами був Олег Ендриксон. До нових спортивних новин на телеканалі Рудана.